Ну, а кому ще інтересно, як я далеко жила від свого чоловіка, показую вам. Я в сій вулиці, там у нас центральна туды. А я в сій вулиці. А никайте ся, туды у кінці вулиці, там ся світять із другого боку хыжі. <laughs> Там мій чоловік жив. Мы з одного села. Він ся никав, яка я порядочна. Йо, як я люблю робити. Бо тогды ся всі так никали. <laughs> Це я, тато ся сміє. Што ся, тато, смієш? Порядочна в тя дитина была. Ну, а ще моя одна хыжа стоїть, зараз вам покажу де. Момент. Чисто моя. Ну, а се моя хыжка стоїть, видите? Се майо. Йо, конечно, безпорядок, зараз буду харити мало. Рукавиці-м си взяла, зараз вам покажу, де рукавиці суть. Не туйк. Город великый, урвати ся мож на городови, хочу вам казати. Город сильно в ня величезный такый, што мож ся урвати гевунь. Гет, вунь туды, туды, гет. Там будуть і пасулі, і чеснок, і всячино, всячино. Так што, ну, не дає ми мама слова вказати, та й всьо, каже ми, се не кажи, то не кажи. Тяжко знімати туй відео. Чекайте, в болотови лиш ногу помою, бо не гарні. Всьо, гарного і позитивного, показую вам далі. Їсти сього тижня я варити не буду. Па.